Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас надзвичайно солодкий і корисний випуск, присвячений одному з найдивовижніших плодів – фінікам. Ці маленькі солодощі здавна слугують джерелом енергії та здоров'я. Але чи знаєте ви, які секрети ховаються за їхньою солодкою м'якоттю? Сьогодні ми поговоримо не тільки про користь, а й про потенційну шкоду фініків. А також дізнаємось, кому і в якій кількості варто їх вживати. І, звісно, ми не обійдемо стороною історію та цікаві факти, пов'язані з цими плодами. Фініки не просто солодощі, це справжня історична спадщина. Вважається, що фінікові пальми були освоєні на Близькому Сході понад 5000 років тому, і відтоді ці плоди стали невід'ємною частиною культури і харчування багатьох народів. У давнину фініки вважалися символом родючості та процвітання, а їхнє зображення можна знайти на безлічі артефактів і пам'ятників. Фінікова пальма – дивовижна рослина. Вона може досягати у висоту до 30 метрів і жити понад 100 років. Кожне дерево щорічно приносить близько 100-200 кг плодів. Ці пальми витривалі і можуть рости в умовах мізерних водних ресурсів, завдяки чому вони стали невід'ємною частиною ландшафтів багатьох аридних регіонів світу. Цікавим є факт, що фініки були настільки цінними, що використовувалися як їжа для мандрівників і воїнів, а також входили в раціон фараонів і навіть були знайдені в гробницях єгипетських правителів як провіант для загробного життя. Властивості фінікової пальми також вражають. Вони не тільки витривалі, а й здатні адаптуватися до різних кліматичних умов, продовжуючи приносити плоди навіть в умовах екстремальної посухи. Це робить фініки винятково важливим продуктом для сталого землеробства в умовах зміни клімату. Фініки – справжнє джерело корисних речовин. Вони мають високу калорійність, водночас більшу частину їхнього складу займають вуглеводи, переважно натуральні, цукри, такі як глюкоза, фруктоза і сахароза. На 100 грамів продукту припадає близько 277 кілокалорій. Ці солодкі плоди – чудове джерело енергії, особливо корисно на старті дня. Вітамінно-мінеральний склад фініків також вражає. Вітаміни групи В, В1, В2, В3, В5, В6, В9, вітаміни А, С, Е, К, також мінерали калій, магній, кальцій, залізо, фосфор, цинк, мідь, селен. Завдяки такому складу фініки сприяють підтримці нервової та м'язової функції, зміцнюють кістки та зуби, сприяють нормальній функції імунної системи та покращують кровотворення. Вживання фініків на голодний шлунок може бути особливо вигідним. Фініки швидко перетравлюються і моментально підвищують рівень енергії та цукру в крові, що є ідеальним початком для запуску метаболізму. Вони також здатні стимулювати роботу шлунково-кишкового тракту, покращуючи перистальтику і допомагаючи в підтримці здоров'я кишківника завдяки своєму вмісту розчинної і нерозчинної клітковини. Використання фініків як частина здорового сніданку може допомогти вам не тільки зарядитися енергією, а й забезпечити організм поживними речовинами, що підтримують його функції протягом усього дня. Це робить фініки ідеальним продуктом для тих, хто прагне вести здоровий спосіб життя. Фініки не тільки смачні, а й мають цілу низку терапевтичних властивостей, завдяки яким вони можуть зіграти значну роль у підтримці здоров'я і відновлення після захворювань. Підтримка серцево-судинної системи. Фініки багаті калієм, який допомагає контролювати артеріальний тиск і підтримує здоров'я серця. Регулярне вживання фініків може допомогти в профілактиці гіпертонії та пов'язаних із нею захворювань, поліпшення травлення. Фініки містять як розчинну, так і нерозчинну клітковину. Розчинна клітковина сприяє зростанню корисних бактерій у кишечнику, тим самим покращуючи травлення і допомагаючи в боротьбі із закрепами. Нерозчинна клітковина сприяє нормалізації випорожнень і підтримує здоров'я кишківника. Антиоксидантні властивості. Фініки містять антиоксиданти, такі як флавоноїди, каротиноїди і фенілові кислоти, які захищають клітини від пошкоджень вільними радикалами. Це може допомогти в запобіганні різним захворюванням, включно з раком. Поліпшення енергії та настрою. Високий вміст природних цукрів у фініків, таких як глюкоза, фруктоза і сахароза, робить їх чудовим джерелом швидкої енергії, що може бути особливо корисним перед фізичними вправами або в періоді розумового навантаження. Також фініки можуть сприяти поліпшенню настрою завдяки своєму вітамінно-мінеральному складу. Підтримка під час вагітності та після пологів. Фініки рекомендуються під час вагітності за рахунок високого вмісту фолієвої кислоти, яка важлива для розвитку плода.
Також вважається, що фініки можуть спростити трудовий процес, якщо вживати їх в останні тижні перед пологами. Хоча фініки є висококорисним продуктом, існують деякі умови та обставини, за яких їхнє вживання може бути не рекомендовано або слід обмежити їхню кількість. Високий вміст цукру. Фініки містять значну кількість натуральних цукрів, що може бути проблемою для людей із діабетом. Вживання великої кількості фініків може призвести до різкого підвищення рівня цукру в крові, тому діабетикам рекомендується консультуватися з лікарем щодо безпечної кількості фініків у їхній дієті. Калорійність. Через високу калорійність фініків особи, які контролюють свою вагу або страждають на ожиріння, повинні враховувати це під час включення фініків у свій раціон. Надмірне вживання може призвести до набору зайвої ваги, захворювання шлунково-кишкового тракту. Фініки містять клітковину, яка може спричиняти подразнення при деяких захворюваннях шлунково-кишкового тракту, включно із запальними захворюваннями кишківника, такі як хвороба Крона або виразковий коліт. Людям із чутливим шлунком слід починати вживання фініків із малих порцій. Ризики алергічних реакцій. Хоча алергія на фініки рідкість, вона все ж можлива. Люди з алергією на фініки можуть відчувати такі симптоми, як свербіж у роті, набряк горла або інші серйозні реакції. Взаємодія з ліками. Фініки містять вітамін К, який відіграє роль у згортанні крові. Люди, які приймають антикоагулянти, препарати, що розріджують кров, повинні враховувати це, оскільки надлишок вітаміну К може взаємодіяти з їхніми ліками. Фініки – це універсальний продукт, який можна використовувати в різних стравах, від десертів до основних страв. Ось кілька ідей, як ви можете включити фініки у свій раціон, а також поради щодо їхнього вибору та зберігання. Енергетичні батончики з фініками та горіхами. Інгредієнти: фініки без кісточок, горіхи за вибором, мигдаль, волоські горіхи, кешю, насіння чіа, кокосова стружка. Приготування: подрібніть у блендері фініки з горіхами, додайте насіння чіа та кокосову стружку. Формуйте батончики або кульки та й охолодіть у холодильнику. Салати з фініками та козячим сиром. Інгредієнти: свіжий салат, наприклад, рукола, Фініки, козячий сир, оливкова олія, бальзамічний оцет. Приготування: наріжте фініки, змішайте з салатними листями і козячим сиром, заправте оливковою олією і бальзамічним оцтом. Смузі із фініками та бананом. Інгредієнти: фініки, банан, молоко або рослинний напій, кінза або м'ята. Приготування: змішайте всі інгредієнти в блендері до однорідності. Я вже пробував цей рецепт смузі з фініків і банана. Вийшло не тільки неймовірно смачно, а й дуже поживно. До речі, я нещодавно почав ділитися схожими кулінарними експериментами на моєму другому каналі. Якщо вас цікавить простий і надихаючий підхід до приготування їжі, обов'язково загляньте. Це чудова можливість побачити, як готую і експериментую зі стравами. Посилання на канал ви знайдете в описі цього відео, а також в інформації про мій основний канал. Під час купівлі фініків звертайте увагу на їхній зовнішній вигляд. Якісні фініки мають бути чистими, без цвілі та надмірної сухості. Краще вибирати фініки, які злегка м'які на дотик. Фініки можна зберігати в холодильнику в герметичному закритому контейнері. У таких умовах вони збережуть свою свіжість і користь протягом кількох місяців. Також їх можна заморожувати для тривалого зберігання. Фініки є високоенергетичним продуктом, тому їх помірне споживання рекомендується в першій половині дня, особливо якщо ви стежите за вагою або рівнем цукру в крові. Дорогі друзі, сьогодні ми дізналися багато цікавого про фініки, ці дивовижні плоди, які не тільки смачні, а й надзвичайно корисні для нашого здоров'я. Ми розглянули їхню багату історію, поживну цінність, терапевтичне використання і навіть дізналися про потенційні ризики, що можуть бути пов'язані з їхнім вживанням. Фініки – це прекрасний вибір для тих, хто прагне до здорового харчування. Вони можуть стати чудовою заміною штучним цукрам і солодощам, додаючи натуральні солодощі у ваш раціон без шкоди для здоров'я. Ми також поділилися з вами кількома рецептами, які ви зможете спробувати у своїй кухні. Сподіваюся, ви знайдете їх корисними та смачними. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Натисніть на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі нових відео. Ми намагаємося ділитися з вами найактуальнішою і найкориснішою інформацією про здорове харчування і спосіб життя. Ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, і діліться ним із друзями та близькими, яким теж може бути цікава ця інформація. І не забувайте коментувати, нам дуже важлива ваша думка.
Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей на каналі.